Всім привіт! Давно нічого не майстрував на ардуїнках і схожих платках. От виникла потреба зробити WiFi палець, тобто пристрій, який фізично буде щось перемикати, натискати віддалено по WiFi мережі. Тобто ви з будь-якої точки світу зможете комп'ютерною, наприклад, програмою, мобільною програмою, тут взагалі без різниці, давати команду, який буде на другому кінці світу, наприклад, активувати сервопривід і ним натискати якусь кнопку, переключати тумблерки, взагалі просто фізично щось робити. Для чого це потрібно? Наприклад, в моєму випадку мені треба дистанційно натискати кнопку включення ноутбука. Якщо б, наприклад, є комп'ютери персональні, в яких є функція в біосі, яку налаштувати при появі електроживлення, він сам вмикається. В ноутбуках в моєму такого немає, він вмикається тільки кнопкою. І я даю гарантію, що багато, в багатьох є такі прилади, які неможливо ввімкнути по мережі, які вони самі не запускаються, їх треба тільки фізично це все вмикати. Будь-які можуть це прилади бути, там якісь сушки, сушувачі, комп'ютери, якісь реле, там навіть можна буде це все робити. Це все впирається в саму фантазію. Хочу використовувати такий сервопривід. Взагалі сервоприводи для цього найкращий варіант. Вони дуже зручно і гнучко налаштовуються. Сюди під, можна буде підкручувати будь-які такі насадки для будь-яких потреб, і круглі, з зірочками, такі, такі, в принципі, все це можна буде змінювати. Для мене то це, ну, сама підходяща насадка. Є просто з одною штучкою без таких двох, але в мене такої наявності немає. Взагалі, аби вона пряма була, було б ще краще. Треба буде якось робити цю всю насадку або спиляти, щоб вона була більш-менш рівна. І взагалі тут, аби була така поверхня, яка саме натискала, було б краще. Бо так буде все це типу виїжджати. Треба буде дуже добре фіксувати сервопривід, поверхню, на яку він стоїть, щоб це все працювало. Встановлюватися буде типу, наприклад, з боку так. І сервопривід повинен натискати, наприклад, кнопку на заданий час і відпускати її. Це його буде мета. Щоб це все реалізувати, потрібно всього-навсього два пристрої. Саме сервопривід і таку платку, яку я знайшов на E S P вісімдесят два шістдесят шість. Чому саме її? У мене багато різних платок на Arduino, але тут вже є влаштований модуль WiFi. Щоб не колхозити якісь зовнішні модулі, є вже платка з готовим таким функціоналом. Є у нас тут живлення зовнішнє. Зараз під при прошивці буду в microUSB все це вмикати. Є світлові індикації. Платка повністю новенька, тільки що її відкрив з упаковки. Все цей комплект, от можу показати, все цей здоровий комплект, вже розповідав, колись купив на OLX щось близько тисячі гривень. Тут дуже багато різних Arduino, Mini, Uno, ну, Nano, я хотів сказати, Uno, різних індикаторів, кнопочок, макетна плата, проводочків. Просто, ну, дуже крута покупка, як по мені. Людина, я так розумію, вже не сильно вже перестала цікавитися цим всім, а я тільки почав. І от прийшла черга такої платки прикольної. Який алгоритм роботи? Сюди заливається прошивка, треба буде її написати, яка буде підключатись до WiFi. Буде комп'ютер в мережі стояти, теж з WiFi. І через нього буде в вашій мережі, тому що у мене один комп'ютер підключений до зовнішньої мережі, і через нього буду я управляти цією Arduino. Щоб не відкривати порти, не відкривати зовнішні з'єднання, буде це все робити через комп'ютер, який буде постійно ввімкнений в мережі. Він автоматично запускається тут на це. І через цю платку буде запускатись інший ноутбук. Тому треба зробити так, щоб ця платка підключалася до мого WiFi. Вона управляла таким сервоприводом. Виставити кут, при якому буде натискати це все. Думаю, живлення самої платки буде вистачати, там кнопочка дуже легко на ноутбуку натискається. І, і взагалі, для прикладу, це ноутбук, але це може бути будь-що. Тут навіть, наприклад, є ось отвори, за які можна, наприклад, проволочку або щось протягувати, щоб вам, якщо треба не натискати, а там щось тягнути, витягувати. Ну, в принципі, блін, все це впирається тільки в вашу фантазію.
Тому приступаємо, в принципі, дуже е, легка ця вся схема по підключенню, але програмно трошки треба буде поковиряти, щоб це все зв'язати, щоб це був повністю готовий зв'язок. Е, зараз я це все зроблю, підключу, е, спробую накидати якийсь скетч і вже покажу, що з цього вийшло. Так, накидав я скетч. Зараз треба буде під'єднати сервопривід до нашого пристрою. Значить, коричневе — це в нас земля, червоне — це у нас плюс п'ять вольт. І управляючий буде у мене D п'ять. Це все під'єднано. Зараз беру павербанк. Є у мене такий павербанк Xiaomi. Ненавиджу цю фірму. Так, і під'єдную нашу платку прошиту вже до самого павербанку. Як ви бачите, індикація засвітилася. Wi-Fi мигнув, але він підключається дуже швидко. І зараз експериментально, експериментально управління повністю на Python скрипті. Там дуже, дуже мало рядків коду. Ось, наприклад, отакий у мене через PowerShell це все запускаю. Отакий скриптик. Зараз при натисканні, при запуску його, як ви бачите, все працює. І скільки б раз я не запускав його, йде ця вся робота. Скетч. Для роботки цієї платки на чіпу вісімдесят два шістдесят шість треба встановити додаткову бібліотеку, посилання на яку я залишу. Її треба завантажити у середовище Arduino I D E, щоб це все середовище бачило цю платку, самий чіп могло з нею працювати. Потім підвантажується бібліотека веб-сервера, тому що для того, щоб працювати віддалено по WiFi, потрібно запустити самий веб-сервер на платки, щоб все це працювало. Далі такий момент. Щоб знати, по якому ай пі звертатись, Треба по вашому порту, ви дивитесь, по якому порту підключена ваша платка. У мене це ком шість. Далі переходимо в таку програмку, як PuTTY, Putty. Ставимо тут ком шість, вибираємо сері-, вибираємо серіал, ставимо ком шість, таку швидкість сто п'ятнадцять тисяч двісті і натискаємо Open. Натискаємо Open. Зараз просто ця платка не підключена до П К. Зараз працює це все через Powerbank, щоб було, щоб можна було перевірити, що це реально все працює. Коли ви підключаєте її до комп'ютера, так само все це натискаєте, і вам буде показаний ай пі-адреса самої цієї платки, до якої можна буде підключатися. Ці, цей всей скрипт я вам залишу на сайті на своєму. Все розпишу, все, що я робив, куди я заходив. І от такий скрипт буде, це ай пі вашої платки, все в залежності вашої домашньої мережі, і час натиску. Чим більше це значення, тим довше буде тримати сервопривід натиснутою кнопкою. Наприклад, мені ще треба буде зробити, щоб ця кнопка працювала як для вімкнення, так і для вимкнення П К. Для вімкнення, в чому різниця? То для вімкнення треба, щоб це був короткий натиск, для вімкнення, щоб це був довгий натиск, наприклад, там три секунди, щоб ноутбук міг вимкнутися. Бо буває так, що ноутбук зависає, і його потрібно тільки вручну натиском кнопки все це вимикати. Так що так. Поки що це все вмикається, але дописується функціонал, який вимикає, теж все дуже просто. Е, значить, е, скрипт готовий, і просто заходите в папку, е, наприклад, вашого проекту. Це у нас буде ну, якось там у вас названий. Запускаєте PowerShell і від, від, таку команду прописуєте. Все в залежності від того, як ви назвали свій скрипт. І натискаєте Enter. Все, ваша кнопка працює. Для теста взяв таку елементарну кнопку.
Не, не сильно зручно, звісно, і тримати і цей, але я спробую це зробити. Натиснути Enter. Зараз поставлю. Це імітація комп'ют... е, кнопки ввімкнення ноутбука. В принципі, щось, щось типу того. І тепер натискаю Enter. І, як ви бачите, кнопочка натискається. Все дуже швидко, поставив п'ятсот мілісекунд, можна збільшити цей інтервал. І саме головне, що зараз платка незалежно працює по окремому живленню, до комп'ютера нічого не під'єднано. Вона сама підключається при завантаженні до WiFi, яку, якому, якого ви призначили для неї. І комп'ютер теж віддалено через вашу мережу може зв'язуватись, давати команди на Arduino. Можна навіть робити це командою в браузері. Якщо потрібно, я залишу навіть цю команду, при якій ви просто заходите в свій браузер, відправляєте цю команду і робиться абсолютно все те саме. Може, комусь це буде зручно. Мені зручно через Python скрипт, тому це так. І так це все працює. Дуже проста схема. Можна зробити, що сервопривід буде більше відкрутитись. Зараз це там якісь маленькі градуси, можна дев'яносто, сто вісімдесят робити, щоб вам, наприклад, якусь засувку на дверях відкривати або там іще щось. В принципі, цього сервопривода вистачить. Він потужний, у ньому металевий редуктор, але він дуже багато споживає струму. Він при запуску десь два ампера бере. Взагалі не сильно рекомендується це все робити на платку напряму, тому що сама платка, вона там десь до, до пів ампера видає. Але так як мені просто натискати таку кнопочку маленьку, то в принципі більше не треба. Пробував я його затискати в руках, в принципі, потужності навіть від платки за очі. А так краще робити, якщо ви будете щось робити потужніше, під'єднувати зовнішній блок живлення там на два, на три ампера. Тоді замість плюса і мінуса буде входити плюс-мінус блока живлення, і мінус у них повинен бути, земля повинна бути загальна з платки і з блока живлення. Сигнальний так і буде з платки, і тоді вся потужність буде брати з блока живлення, керування тільки буде з самої платки. І цей сервопривід буде давати всю свою потужність.
Ну, щось типу, типу того. Таке маленьке відео. Буду іще багато планів зробити на базі Arduino і інших плат, але не доходять ніяк руки. А це прямо зараз мені дуже потрібно було. Так що так, дякую за перегляд.